Українська греко-католицька церква прийняла історичне рішення. З початком літургійного року, а це за церковними канонами 1 вересня, парафія переходить на новий церковний календар. За словами єпископа Кам'янець-Подільської єпархії Владики Івана, реформа УГКЦ в Україні матиме два етапи. Зараз зроблений лише перший крок. Щодо святкування Пасхи, то єпископи вирішили трохи зачекати.
Всі свята, які мають сталу дату, наприклад, як Різдво, Богоявлення, Благовіщення, Миколая, Покрови, тобто всі свята протягом цілого року зміщуються на 13 днів. Тобто, якщо ми святкували свято Різдво Христового 7 січня, то будемо святкувати тепер 25 грудня. Свято Богоявлення, Йордан, яке ми святкували 19 січня, тепер будемо святкувати 6 січня. Миколая, для прикладу, будемо святкувати 6 грудня. Це юліанський календар, по якому церква живе, скажімо, греко-католицька і православна, він має помилку 13 днів, і цю помилку потрібно виправляти. Це є, скажімо, перше. По-друге, великий запит суспільства, особливо, скажімо, цього року, коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, і великий запит суспільства був, щоб справді ми виправили цю помилку.